Доброго здоров'я. Так, ви вирішили купити квадрокоптер. Ви знайшли, де їх продають. Домовились з продавцем, оплатили, вам його вислали. Справа в тому, що вам можуть вислати частково непрацюючий або взагалі не працюючий. Щоб вийти з даної ситуації, треба його перевірити. Зараз я покажу, як я перевіряю. Повністю перевірити його в таких умовах не вийде, бо для того, щоб перевіряти, нужно, щоб пространство вільно і доволі багато. Ось. Тому покажу, як можна перевірити в маленькому пространстві. І так, витягнули з упаковки сам квадрокоптер. Вставили акумулятор. Якщо вставлений, у даному випадку я його вставив, то не треба вставляти. Якщо нема, достаєте з упаковки акумулятор, тобто він мог і тут знаходитись у відсіку для акумулятора, і вставляєте. Ось. І перед цим обов'язково треба у продавця запитати, як він вмикається. Ось. Як його, те що зробити, щоб його увімкнути. Значить, дана модель E вісімдесят вісім вмикається таким чином. Зверху кнопка натискається на ньому, світиться світодіод. Буває в квадрокоптерах інших кнопки можуть знаходитись знизу, точніше одна. Ну, як в основному спочатку у моделях робили знизу, а потім почали зверху робити. Ось. Далі у вас є пульт керування, який є в комплекті. Що потрібно зробити? Перед тим, як прийти на пошту, треба знати, від яких елементів працює пульт керування. В даному випадку він працює від трьох батарейок пальчикових, або, кому буде зрозуміло, від двох А А, точніше від трьох батарейок типу А А. Ось. Оскільки я не використовую звичайні батарейки, у мене є акумулятори, і я в них вставляю сюди. Вставили. Неважливо, чи акумулятор у вас є. Якщо акумулятори, то спочатку їх треба зарядити. Або купили нові батарейки. Вставили пульт керування. Тепер вмикаєте пульт. Як правило, по центру кнопка на пульті керування. У неї позначка, як у багатьох приборів, неповний круг і паличка, тобто вертикальна. Ось. Значить, дана модель включається слідуючим чином. Правда, для безпечного варіанту, щоб показати, не вийде, бо у мене в одній руці телефон, щоб записати відео. Тому поясню. Коли у вас нема телефону, як в мене, ви відео не записуєте, ви берете знизу квадрокоптер. В одну руку, іншою рукою натискаєте на пульт керування. Вверх рычажок, вниз рычажок. Бачите, перестали світодіоди мігати. З'єднання з квадрокоптером произошло. І в даній моделі, тобто в одній руці ви тримаєте квадрокоптер, а ви іншою рукою натискаєте пульт. Раз, натиснули, і починає працювати мотори. В іншій моделі теж E вісімдесят вісім по-іншому. Пожалуй, ролик я запишу окремо, щоб наглядно більш показати. Полагаю, що я вам зрозуміло все пояснив. Таким чином, ви вімкнули електричні мотори квадрокоптера і бачите, що всі вони справні. Ось таким чином можна перевірити дану модель квадрокоптера. Модель E вісімдесят вісім, можливо, більш рання модель. От вам Приїхала посилка, ви її розпакували, відкрили. Приблизно комплект правил, правила лопасті в комплекті, захисні дуги на квадрокоптер і викрутка, і кабель для зарядки акумулятора. Це не завжди така комплектація, вони можуть відрізнятися, бувають ще з двома акумуляторами. Так, що можна зробити? Достаєте квадрокоптер, він склад сложений. І так. Так, одной рукой, пожалуй, не получится. Сначала передню частину, ці лучі, правий луч і лівий на себе треба. Так. От стоїть. Добре, камера. Так. Розложив. Є. Тепер акумулятор стоїть. Здвинув його повністю. Є. Тепер дістаю пульт керування цього квадрокоптера. Так. Використовую акумулятор. Є. У цій моделі зразу вмикається пульт керування. Так, де він тут? Так, вимикаю. Є, вставив. Мені, правда, не видно, що там записується на відео. І так, є. Тепер затискаю кнопку, світиться світодіоди. Так, трошки далі відставив. Вмикаю пульт керування. З'єднання произошло. Є. Значить, у цього е, квадрокоптера написано на правому лучі передньому Drone Pro.
В одну руку берете квадрокоптер, знизу його тримаєте таким чином, щоб коли лопасті будуть крутитись, щоб не попали по вас і по інших об'єктах. Іншою рукою або кладете пульт, або можна просто його поставити, оскільки у мене одна рука зайнята. Так, зараз я пробую поставити, бо тут місця маловато. Получилось у мене. Ось. Стоїть добре камера. І так, квадрокоптер. Берете в руку, іншою рукою натискаєте і рычажок вниз раз вимкнули. Тобто у цієї моделі обережно вверх зміщаєте оцей рычажок і все, і крутиться. Точніше, крутяться всі електричні мотори квадрокоптера. Таким чином перевірили, що всі мотори справні. І зв'язок є з квадрокоптером, точніше, з'єднання произошло між квадрокоптером та пультом керування до цього квадрокоптера. Ось таким чином можна перевірити работоспособність квадрокоптера, коли вам вислали на пошту і перед цим ви замовили.